Добрий день, у вас тільки Балтика? А львівське 17-15 є? Дайте, будь ласка.
Маєте куди покласти так, щоб ніхто не бачив?
Маю сумку.
Ви нам заборонили продавати.
Заборонили?
Перша спроба і пляшка у кишені. Чому в кіоску на вулиці Соборній порушують закон, йдуть з'ясовувати правоохоронці.
Доброго дня, Галицький райвідділ міліції. Роман Ярославович. Ви тільки що продали одній громадянці пиво 17-15. Ну, якщо я вам кажу, що ви продали, значить я це бачив і можу я це твердо стверджувати.
Продавчиня довго не відхрещувалася. Продавали алкоголь, продавали пиво?
Продала одну пляшку.
А чому ви продавали заборонено?
У мене пару пляшок лишилося, хотіла б, щоб не, ну, немає куди його дівати.
Щоправда, жінка запевнила, про заборону нічого не чула. Власник, мовляв, не попередив, що з 1 січня у мафах сухий закон. Натомість чиновники кажуть, усіх підприємців повідомили.
Вони знали про це, тим більше, що вони інформували, коли ми їм навіть давали таке попередження, вони говорили, що ми в курсі справ, що ми знаємо про це, ми торгувати не будемо.
В інших кіосках центру міста про заборону знають. І на вулиці Федорова, і на площі Данила Галицького пива не продали.
Добрий день, а пиво є у вас? Ясно, дякую.
Ми не продаємо, у нас вже навіть з холодильнику забрали. Тільки мають приїхати холодильник забрати.
А вам власник говорив, що не можна продавати, так?
Ми самі знаємо, ми в газеті читали.
Відпускати алкоголь без відома власника кіоску продавці навряд чи наважилися б, кажуть міські чиновники. Але навіть якщо підприємець заохочує порушення, йти на це не радять.
Вони зобов'язують, не обов'язково зобов'язують. Вони просто говорять, ви не лякайтеся, можете торгувати. Але фактично я хочу наголосити на тому, що відповідальність буде нести реалізатор. Факт той, хто продав алкогольний напій або пиво. І штрафи досить великі, від 850 до 1700 гривень.
За день лише у Галицькому районі чиновники з правоохоронцями обійшли понад десяток кіосків. Продати пиво погодилися лише в одному. МАФ на вулиці Соборній відтепер у чорному списку. Якщо ще хоч раз там зафіксують факт продажу спиртного, подумають про демонтаж кіоску. Оксана Лабойко, Роман Миленький. Головні новини Львова.